Добрий день! Зараз ми знаходимося біля такого гібриду, як ЛГ Авірон. Як ви бачите, це досить і дуже потужний гібрид, гібрид середньоранньої групи стиглості. Він встиг себе вже відмінно зарекомендувати в країнах Європи і за останні два роки так само по всій території України. І в демо-випробуваннях, і в дослідних випробуваннях, і вже в комерційних випробуваннях. Особливо минулий рік нерідко було по ньому чутно рівень врожайності в господарствах на рівні п'ять тонн і вище. Отже, які в нього основні характеристики? Це гібрид з швидкими темпами осіннього розвитку, а тому ми його рекомендуємо для оптимальних або для пізніх термінів посіву. Він ефективно використовує осінню вологу і встигає ефективно наростити вегетативну і кореневу систему до настання зими, що так само е, дає йому е, високі показники зимостійкості. З точки зору е, весняних його вегетаційних особливостей, це гібрид з середньораннім відновленням вегетації весняної, середньораннім періодом цвітінням і з дуже ефективним використанням вологи, особливо в посушливих регіонах. Так само цей гібрид має таку приставку, як N-Flex, тобто ефективне використання азотних добрив, які лімітуються або кліматичними чинниками через посуху, або технологічними особливостями при зниженні норм використання азоту. Тобто в будь-яких умовах цей гібрид буде стабільніше тримати високу планку врожайності. З точки зору толерантності, стійкості до основних хвороб, цей гібрид має наступні характеристики. Цей гібрид має генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, високі генетичні показники стійкості до циліндроспоріозу, подвійний ген стійкості до фомозу ер ел ем три та ер ел ем сім. І е, так само цей гібрид, як і всі наші гібриди, мають генетичну стійкість до розтріскування стрючків. Тобто, як ви бачите, цей гібрид максимально досконалий, максимально сформований і протягом всіх етапів росту і розвитку е, за весь цей довгий період вегетації цей гібрид на генетичному рівні має чим протистояти всім оцим природнім і технологічним викликам. Так само цей гібрид має таку особливість, як витривалість по відношенню до ріпакової блішки. А саме французьким інститутом Терс Інновія було відмічено, що серед практично всіх сучасних популярних гібридів ріпаку озимого цей гібрид має найменший ризик бути ушкодженим ріпаковою блішкою. Тобто відсоток присутності ріпакової блішки як жуків, так і імаго на даному гібриді мінімальний, і відповідно рівень ушкодження цими шкідниками, ризик ушкодження цими шкідниками на даному гібриді є теж мінімальний. І відповідно є максимальні показники збереження як густоти вегетативної маси і відповідно кінцевих показників врожайності. Отже, дуже радимо цей гібрид. Цей гібрид знаходиться в ексклюзиві в компанії Спектр Агро. Звертайтесь до представників Спектр Агро або до представників компанії Лімагрейн.